А от він же і на березі. На березі я його викинув. Гарантія півтора не менше. Ну, кіло вісімсот, ваги немає з собою. Дома поважу. Ну, на Збручі нерест вже закінчився. Риба чиста. Гріх такого мені не взяти. Зараз покажемо, на що він у нас піймався. Піймався він на бігемота джексоновського, старого-старого. На нього. Ні, елітовський, елітовський. О. Давно я на нього вже не ловив. Ну що ж, от така в нас рибка ловиться. На двісті грам не берем, грубо кажучи, а такого гріх відпустити. А ось місце. Ох, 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 що витворяє красавець, а? Хороший мальчик, хороший. Добре. Ось тут ми його ловимо. Річка тут дуже вузька, зато глибока. Метрів, мабуть, зо два тут глибини. А то і до трьох. Ні, три не буде. Ну, два з половиною гарантія є тут, де він взяв. Добре. Отак в нас рибку ловлять.